Моє щире вітання незламним найкращим українцям, моїм найкращим, найрозумнішим глядачам і підписникам моє вітання. Пані і панове, вчора було два знакові зібрання. На першому Путін лякав ЄС і НАТО, а також погрожував нападом на країни ЄС і НАТО. Це серйозно, можливий напад з території Білорусі невеликими пішохідними групами під дахом московсько-андрофаговських ракет і шахедів. На другому зібранні наші європейські союзники і партнери в черговий раз не змогли забрати московсько-андрофаговські гроші для фінансування оборони України, а також тільки деякі із цих країн розуміють серйозність даної ситуації. Інші же спонсорують же ж і фінансують агресію проти них же самих, купуючи скраплений газ і нафту. Тому ситуація дуже серйозна, ситуація йде на години, дні, а також місяці. Готуємося до найгіршого, до континентальної європейської війни. Дякую за увагу. Кому дана інформація була необхідна, потрібна і цікава, велике прохання поставити лайк, лайкос, підписатися, також є опис на монобаночку. Дякую вам, мої шановні.